Окей, сьогодні точно знімаю нові рілси і викладаю обов'язково сторіс. Я спочатку поприбираю на столі, тому що фон має бути чистим, а тут все заставлено. Взагалі підлога якась грязна, треба поприбирати, тому що її буде видно в кадрі, а я не зможу потім нічого нормально зняти. Вікна треба помити, бо буде погане світло, і тоді буде поганий кадр в мене виходити. Може, ще й в шафі прибрати, якщо вже почала. Які можуть бути сторіс рілс, якщо тут такий безлад? Напевно, вже пізно, може, вже й завтра зняти той рілс. Та й світло вже якесь не те. Напевно, точно завтра все відзніму. Повір, це не твоя лінь, це твій саботаж, який не дає тобі рухатись вперед. Твоє тіло обирає знайомі дії, щось прибрати, помити, замість того, щоб зняти новий рілс. Але миття вікон не продає твої послуги. Продають сторіс, продають рілс дописи, продає комунікація з аудиторією. Обираєш лише ти.